Доброго дня, Чикаго на зв'язку. І, і це відео також присвячене нашому словниковому запасу англійської мови. Сьогодні ми поговоримо про слова, які використовуються для розморозки, відтаювання та розігрівання здебільшого їжі. І почнемо ми зі слова defrost. Defrost – це розморожувати. Розморожувати ви можете не обов'язково їжу, ви можете також розморожувати лобове скло своєї машини, да? Тобто це вивільнювати щось від е, льду, снігу е, та переводити щось з замороженого стану в незаморожений стан. Але саме це слово ви найчастіше бачите в Америці на упаковках їжі, да, да, де буде написано defrost before cooking, да, або no need to defrost. Тобто або розморозьте перед е, приготовкою, або немає необхідності розморожувати. Е, друге наше слово це thaw. Воно також може перекладатись як розморожування, але це для мене, в моєму розумінні, це більше як щось, коли щось відтаює. Да? Тобто ми говоримо не просто, щоб щось розморозити, а що воно при розморожуванні якимось чином міняє свій стан, воно стає більш м'яким, воно стає рідким. Це слово дуже розповсюджено поза межами приготування, скажімо, тому що це, наприклад, відлига, та? Тобто весіння відлига spring thaw. Ми говоримо, використовуємо для розмерзання річок, водойм і так далі. Також це слово може застосовуватись для такої відлиги у стосунків, да? Thaw in relations, да? Тобто коли ваші стосунки з кимось покращуються і стають більш теплими. Але, знову ж таки, наш біль... сьогодні нас трошечки більше цікавить готовка. А це слово я рідше зустрічаю на упаковках заморожених продуктів, але воно досить часто зустрічається в рецептах. А, та, тобто thaw the chicken before cooking. Да? І тут для мене є таке, так би мовити, інтуїтивна відмінність між thaw і defrost в тому, що е, thaw – це більше як дати йому розтанути. Да? Тобто, наприклад, якщо я щось з морозилки достану і положу на ніч в холодильник, да, де воно саме, само буде потихеньку розмерзатись, то це для мене thaw. Це більш такий природній, скажімо, і повільний спосіб. Да? Або якщо я щось положу там в холодну воду, да, то я буду казати, що воно thaw. А якщо я його положила в мікрохвильовку, да, то тут я частіше буду використовувати defrost. Ця відмінність, вона не прямо, щоб на сто відсотків чітка, але ви багато де її можете помітити. Що я б сказала, defrost – це розморожувати, а thaw – це дати розмерзнутися, відтанути, щось більш таке самому.
І останнє слово, яке ми на сьогодні розглянемо, воно дуже просте, але воно дуже розповсюджене. Це reheat. Reheat – це щось розігрівати, та? Тобто щось, що ми приготували, скоріш за все, вчора або раніше, воно потім воно у нас постояло в холодильнику, ми його заморозили, тепер ми його розігріваємо. Зазвичай нагріваємо щось з якогось там, можливо, в принципі, мороженого стану, але частіше з холодильника до гарячого. Да? Тобто reheat leftovers – це розігріти. Leftovers, до речі, це їжа, це залишки е, їжі. Тобто те, що ви приготували, поїли, не доїли, поставили в холодильник, а достали і тепер їсте. Бачите, у вас вийшло таке бонусне слово. Ну що ж, дякую вам за перегляд цього відео і сподіваюся, що воно було для вас принаймні цікавим. Будь ласка, напишіть в коментарях, якщо вам було б цікаво, щоб я розглянула ще якісь слова щодо приготування або якоїсь обробки їжі, а також любі інші пропозиції, якщо вони у вас є. Ще раз дякую та на все добре.